Вітаю вас, шановні, на 33 каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Поки всі чекають новин з фронту, на фронті економічному відбуваються не менш цікаві події. Про них і поговоримо прямо зараз з Русланом Осипенком. Мої вітання, пане Руслане. Як мене чутно?
Вітаю.
Вітаю вас. Пане Руслане, ну що, давайте...
Добре чутно. Вітаю.
Супер. Пане Руслане, давайте розбиратися. Тут надійшла цікава новина. Що за новина? Новина про... Чому вона цікава? Дивіться, багато економічних санкцій, про які всі говорять в етерах, вони, знаєте, вони вже і нас не дивують, і мабуть, і ворога не лякають. А тут з'явилася новина, яку вони встрічі, ну, слухайте, ну вони злякалися цієї історії одразу. Новина про загальну заборону. І почали там одразу писати: ой, заборонять нам повний експорт, немає вже санкцій, які можуть зробити нам боляче, і одразу ж нижче пишуть: повний експорт, будемо купляти не менш, навіть ще кращі товари у дружніх країнах. Ось давайте про це і поговоримо. Слухайте, як ви вважаєте, от наскільки серйозна ця історія з повною забороною, і чи дійсно вона буде? І чи є от приклади, от так подивитися, що ось от зараз роблять, і побачимо там через рік, два, п'ять ось таку ситуацію?
Ну, давайте будемо чесними, це зробити неможливо. Я почну з самого кінця, тому що Росія надзвичайно сильно вмонтована в міжнародну економіку була, і вона ресурсна країна, дві причини. Подивіться, як 10-11 пакет санкцій приймався, фактично унеможливлено було. Тобто Європейський Союз підійшов до тої межі, коли він вичерпав фактично можливості перекривати канали надходження грошей до Росії. Наприклад, уже по Росатому і по алмазах вони не включили в 11-й, там, в 10-й і не включать в 11-й пакет, тому що це стосується вже інтересів європейських країн, там, в тому числі і країн G7, найбільш розвинених. Якщо казати про імпорт, про експорт з країн Європейського Союзу, а для повної заборони треба повна домовленість між цими країнами. Уявити, що солідарно буде прийнято рішення про цей експорт, неможливо, дивлячись на те, яка фрагментація зараз відбувається в Європі. Ми бачимо, як Китай активно займається цією фрагментацією там через Францію, там через Угорщину. От, тому одностайне рішення політично прийняти навіть важко. На цьому етапі буде складнощі. Я вже не кажу про фізичні речі, що, наприклад, Німеччина, Італія і Польща залишаються найбільшими експортерами в Росію. Подивіться, як виходили компанії іноземні з Росії. Да? Можливо ж було вийти, щоб 100% вийшло, а вийшло там не більше 9% компаній. І під різним приводом вони продовжують заробляти на цьому ринку. Тому Це намір гарний, але реалізувати його на практиці дуже складно буде.
Угу. Зрозумів. Ну, от вмієте ви настрій зіпсувати. Да, давайте пограємо. Давайте так. Слухайте, ну
Треба чесно казати, щоб знали глядачі чесну ситуацію, а не те, що хочемо ми почути.
слухайте, ну там також, я пам'ятаю, були бесіди щодо одностайності деяких рішень і санкцій, але так чи інакше прийшли до них. І тут я не виключаю. Слухайте, я вам так скажу, це ми розглядаємо ці ситуації, а якщо ситуація загостриться, там, а якщо там ядерна зброя, а якщо ще якась маячня, ну уявіть собі, ну чому ні? Ну слухайте, ну хто ж буде дивитися на всю цю історію так чи інакше? То, ну, я вважаю, що все можливо.
Якщо можливо. Якщо ядерна зброя, то тоді взагалі і торгівлі не буде, якщо застосують ядерну зброю.
Ось.
Тоді все припиниться, тоді без санкцій просто все обвалиться економіка.
Розумієте? Угу, зрозумів. Слухайте, пане Руслане, зараз відбувається та передвиборча кампанія в Сполучених Штатах. Ну і республіканці з демократами воюють на своєму політичному фронті. І там ось така, я розумію, це в рамках цієї історії у них на місцевому рівні, на місцевому телебаченні почалася історія, що ой-ой-ой, Байдену потрібно поквапитися, бо чекає на дефолт країну. І Сполучені Штати, ось така буде ситуація. Що думаєте з цього приводу, дефолт в Сполучених Штатах? Це можливо в найближчій ось перспективі чи ні?
Я вважаю, що неможливий, тому що Сполучені Штати включилися в протистояння з Китаєм, і якщо вони не домовляться, а це домовленість між демократами і республіканцями, якщо вони не домовляться по стелі там держборгу, то вони фактично програють глобальне протистояння з Китаєм. Тому цей аспект буде розглядатися під кутом національної безпеки Сполучених Штатів Америки і її союзників. Тому, я думаю, домовляться. Це просто передвиборчі перегони, і інструменти є у Сполучених Штатів Америки. Вони просто можуть підняти стелю держборгу і все. Для цього законопроект проводять, домовляються дві партії, і на цьому питання закривається.
Ага.
Безперечно, ситуація складна, але я кажу, що Штати включились в стратегічну конкуренцію з Китаєм. Вони не можуть просто так взяти і обвалити свою економіку.
Угу. Зрозумів. Слухайте, до 2035 року кажуть, що з'явиться нова валюта, яка ось буде, ну якщо не замінить долар, то стане на його рівень така ось світова валюта. Цікаво, слухайте, що це за валюта може бути, бо ну, от, бачу тут на другому місці зараз євро, далі потім, але от серед претендентів може бути гонконгський долар, юань, ну, звісно, юань, там ще декілька валют. Слухайте, що гонконгський долар, ось дуже цікаво, як воно функціонує, розумієте, <laughs> гонконгський долар, як воно ось функціонує, ось і це ж от, чи допоможе це юаню вийти ось у ранг цих валют? От, що, розкажіть, що таке гонконгський долар?
Ну, давайте розбиратися взагалі, що там, де той Гонконг, що там з цим доларом. Значить, дві валюти буде конкурувати між собою: це юань і долар Сполучених Штатів Америки. Насправді. Європа так, вона більш стабільна в банківському секторі, по борговому секторі, ніж Сполучені Штати Америки. Але це один табір демократичних країн. Вони можуть між собою конкурувати, але стратегічно протистояти вони не будуть, і євро не претендує не зможе претендувати, тому що на першу валюту, на першу сходинку, тому що під це потрібна інфраструктура, інфраструктура безпекова, інфраструктура фінансова світового масштабу.
Мгм.
Світового масштабу інфраструктуру мають тільки Сполучені Штати Америки. Європейці з ними фактично в одному човні, тому тут така може бути конкуренція, знаєте, не стратегічна. Стратегічна конкуренція буде розгортатися між доларом і юанем. Гонконгівський долар, Гонконг, коли був під Великобританією, фактично він міг претендувати, тому що через Гонконг здійснювались всі світові операції, там сірі, напівсірі, там і чисті. От, і це був такий фінансовий центр, фактично, світовий. І гонконгський долар, так, він був задіяний у багатьох торгівельних світових операціях. Зараз же фактично Гонконг підпорядкований Китаю, це частина Китаю, і ну, він просто апріорі не може конкурувати з тим самим юанем. Це не дасть просто центральний уряд Китаю робити. От, тому зараз Китай робить кроки на те, щоб свою валюту просувати в світі, і ми бачили, як Китай виштовхнув Сполучені Штати Америки з Близького Сходу. Головне питання, як він хоче зайти на цю першу сходинку, це збільшити розрахунки в юанях між країнами. Цьому допомагає його програма «Один пояс, один шлях», шовковий шлях. Туди втягнуто більше 100 країн, і Китай пропонує їм розрахунки в юанях. Перше. І друге, Китай хоче перевести розрахунки за сировину на юані. Основа була раніше долар Сполучених Штатів Америки, коли була зв'язка США і Саудівська Аравія за часів, там, починаючи з 70-х років після кризи, вони домовилися і, в принципі, разом торгували.
Мгм.
Було добре і країнам Близького Сходу, і Сполучені Штати зиски отримували. Зараз Китай виштовхує Сполучені Штати з Близького Сходу і заводить юань в розрахунки фактично за нафту. Росія вже розраховується, вона другий постачальник нафти в світі, буде розраховуватись за юань. Саудівська Аравія, Іран помирили їх між собою, гарантували їм безпеку колективну на Близькому Сході і запропонували розраховуватися за довгострокові постачання нафти в юанях. Вони також погодилися. Тому фактично перші сходинки країни, які є постачальниками нафти, вони будуть готові розраховуватись за юань. А значить, в оберті в світовому юаня буде більше, а долару буде менше. Тому йде конкуренція між доларом США і юанем зараз. Але до 35-го року, з моєї точки зору, юань не зможе стати світовою валютою. Чому? Тому що якби не розгортався конфронтаційний сценарій з Сполученими Штатами Америки, хоча б до 30-го року, Китай би вийшов на першу позицію по показниках економічних, а значить і підтягнув би і фінансові показники. А зараз почалася конфронтація і стримування Китая з боку Сполучених Штатів Америки. Зараз приєднається Європа після заяви цього посла, що він там не визнає міжнародне право, кордони там і наші, і інших колишніх країн СРСР.
Угу.
І це почнеться конфронтація із Європою. А це два найбільших ринки збуту для китайських товарів. Значить, не буде зростати так економіка Китаю, а значить і частка його в фінансах також не буде зростати. Так що до 35-го року він навряд чи зробить свою валюту першою.
Угу. Мгм, зрозумів. А ось цікава ваша думка з приводу криптовалют. От мені от економічна політика Китаю, вона не виключає криптовалют, я не знаю, USDT китайського цього токену чи ще якоїсь історії. Вони будуть впроваджувати до себе чи не будуть?
Китай з 2019 року заборонив ці криптовалюти, і він навіть, я скажу більше, він бореться з майнінгом, тому що фактично від оцей майнінг валют він відбирає енергетичні ресурси Китаю, і Китай вважає, ну, уряд Китаю вважає, що це спрямовано на розбудову фінансової піраміди, яка може в один прекрасний момент підірвати фінансовий стан країни, тому що не підкріплена ця валюта реальними товарами.
Угу.
Але зобов'язання, якщо люди триматимуть її, а вони залежать від уряду, то уряд змушений буде в один з днів якось заливати реальними грошима, реальними юанями, покривати наслідки, які можуть виникнути від обвалу оцієї валюти. Тому вони з 2019 року просто її заборонили. Там.
Угу. Зрозумів.
Ну, взагалі торгівлю криптовалютами.
Слухайте, ну в них є зараз можливість вся Сибір і поряд багато місць, <laughs> де можна зробити майнінг-ферми і грати в цю історію. Тим більше, ну слухайте, там же ж ці деякі коїни вже відійшли від майнінгу, там і ця вся історія USDT. Я просто чув новину, що Китай там якусь одну валюту для чогось дозволив використовувати. Така ось, я не знаю, якась криптоконспірологія може, не знаю, тому і цікава ваша думка, от яка офіційна стратегія економічна щодо ось цих USDT і токенів. Слухайте, і от ви мене наштовхнули під час бесіди про цей гонконгський долар на таке питання. А що буде з гривнею ось в перспективі? Ми залишимося на гривні чи перейдемо на євро? От так, от в цій перспективі.
Ну,
Там скільки це 5-10 років, давайте так.
5-10 років, я думаю, що ми лишимося на гривні, тому що буде складна історія з просуванням європейські структури і безпекові, і економічні, це в ЄС і в НАТО. Багато хто не хоче, щоб Україна увійшла, наприклад, в НАТО в першу чергу, ну і в тому числі і в Європейський Союз висловлюють сумніви лідируючі країни, тому що буде перерозподіл фактично сил, тобто молода кров, от поєднання України з Польщею, вони фактично заберуть на себе оцю активність економічну, тобто вона зміститься з Західної Європи на Східну і Центральну Європу. І, безперечно, ну, такого перерозподілу геополітичного не хотіли б в Європейському Союзі, тому, ну, про це не кажуть, але ну, про це думають, скажімо так. І тому, з одного боку, нам здається, що от всі задоволені, значить, і будуть нас приймати, а нас будуть тримати там на порозі стільки, скільки можуть тримати.
Угу.
Тому валюта буде зберігатися, а євро може з'явитися тільки після того, як ми війдемо і приймемо рішення, що нам потрібно переходити на євро. От. Але це затягнеться, ну, точно до 10 років точно.
Угу. Так, зрозумів. Це хочуть вони. А що вигідно нам?
Вигідно нам, ми зараз отримали суб'єктність як держава. Раніше про нас мало хто чув, мало хто знав навіть на карті, де ми знаходимося. І треба використати цю суб'єктність, конвертувати в економічний потенціал і в політичну вагу на світовій арені. Навіть не в регіоні, а на світовій арені. Про нас вже знали в світі, тому ми маємо будувати вільну економіку нового типу, яка сюди залучить інвестиції, технології, щоб тут кипіла, щоб розігріти економіку настільки, щоб вона кипіла тут. І тоді тут сюди потягнуться, як я сказав, і інвестиції, і технології. От єдиний шлях. А сильна економіка нам дасть сильну базу і сильні збройні сили. Це буде запорука того, щоб не повторилася війна. Це головний, я вважаю, момент безпековий.
Це зрозуміло, пане Руслан. Я маю на увазі більш просте економічне питання. Нам ось економічно вигідно перейти на євро чи залишитися і зміцнювати гривню?
Поки що зміцнювати гривню.
Угу, зрозумів. Зрозумів. Бо деякі кажуть, що ні, ось знаєте, як з мовою потрібно, ось англійська друга ще більше, на неї потрібно насісти, ще більше англійської, ось євро є можливість, давайте на євро. Ви вважаєте, що все ж таки гривню потрібно зміцнювати?
Так. Приклад Польща, подивіться приклад Польщі.
Угу. О, зрозумів. Наостанок, ну що, тут, слухайте, травень наближається, як то, травень наближається, травень наближається. Ну, може, і не буде тієї ядерної бомби, яка буде, але якісь події вже відбуваються. У них там, наприклад, ВТБ банку їхній, ВТБ, запустив програму цих мікрокредитів, малих кредитів. Я знаю, що це такий симптом для економіки, що коли такі програми, там на ВТБ не єдиний банк, вони там, я так розумію, це загальна програма. Коли запроваджуються такі програми, що це таке, про що це свідчить? Це симптом чи не симптом?
Безперечно, це симптом зміни структури економіки. Наступний крок – це буде ломбарди, запущення ломбардів у всіх під'їздах житлових будинків, де будуть приймати майно. Люди будуть продавати майно для того, щоб поїсти. Ну, зменшується обсяг економіки, по-перше, російської. Так, у них є певна інерція, тому що економіка велика, але зменшується і обсяг, і вона буде спрощуватися. Якщо вона була складною і, наприклад, на виході могла виробляти там складні технологічні речі, то вона буде виробляти примітивні, прості якісь речі там. І тому купівельна спроможність буде падати у людей, заробітки падати будуть, зростати податки. Ну, тобто це процеси взаємопов'язані. А мікрокредити – це щоб просто тримати на плаву, це все, щоб не обвалилося, тому що якщо ніхто не буде купувати нічого, то взагалі зупиниться економіка. Тому що для того, щоб підтримувати купівельну спроможність, оці мікрокредити і запускають. Це як такий, знаєте, невеличкий підігрів економіки через людей.
Ну, слухайте, підігрів підігрівом, але через деякий час, якщо умови цих, я пам'ятаю просто, які умови в цих програмах малого кредитування, там коли береш умовно гривню, а через місяць потрібно повертати 100 або 1000, або а якщо там просрочка, то як починаються ці економічні фокуси з нарахунками, отакими ось нарахунками. І, ну, і це ну, до чого призводить? Люди будуть, я так розумію, втрачати житло. Там, у них, от, я не знаю, є в них такий закон, який регламентує і не дозволяє виселяти людей? Чи ні? Чи немає такого?
Я думаю, що Росія та країна, яка не рахується своїми людьми, якщо й нема такого закону, то його приймуть. Він буде. І це буде вести взагалі в рамках держави до кризи платежів, що держава буде, наприклад, надавати якісь послуги, а люди не зможуть просто розраховуватися і все. Ну, це веде фактично, якщо продовжити оцей алгоритм, подивитися на тренди, то це веде до краху російської економіки.
Угу, зрозумів. Наостанок ще цікава ваша думка. Пацієнт, ну якщо економіку Російської Федерації уявляти як пацієнта, вирішив, ну, займатися самолікуванням. Ну і, знаєте, як ото до Гугла поліз і починає лікуватися. Що вони придумали? Вони придумали збільшити податок для тих, хто виїхав, до 40%. От ті, хто виїхав, в них десь там, ну скільки там, ну, мільйон, десь так, людей може більше. І вони ж активні, всі працюють, і багато, ну, вони заробляють грошей більше, ніж всередині Російської Федерації, ну, загальна маса, я не беру там всі всякі усі атомні, нафтові і газові історії, от загально вони більше, вони, ну, приносять якісь гроші. Слухайте, от мені цікаво, це допоможе пацієнту якось? Чи через деякий час хвороба мутує, і ті, хто виїхав і повинен от 40%, знайдуть засоби, щоб зовсім нічого не платити до їх фондів податкових?
Це постійне змагання між державою і людьми. А от коли держава не поважає своїх людей, то відбувається отаке в фінансовій сфері постійне змагання. Один одного намагаються там обдурити. Я думаю, що люди знайдуть вихід від цього, але Росія буде намагатися і претендувати на майно своїх людей. Фактично, вона залізе, як ми казали, там і вклади, і в банківські вклади людей, і податки буде піднімати, і відбирати буде майно, тому що не буде вистачати у неї на війну. Все це пов'язано, перше, зі ставленням держави до людини і з державною політикою, яка вона проводить назовні. А це агресивна, агресивна політика. Тому, ну, майбутнього там немає.
Так, і на саме останок, пане Руслане, давайте так. От з тією ситуацією, яка зараз відбувається, і з тією сталою швидкістю всіх впливів санкцій, скільки от самі по собі економіці Російської Федерації, ось скільки лишилося пацієнту ще?
Ну, якщо інтенсивність війни лишиться така сама, то економіка Росії може десь, за моїми підрахунками, десь до 2 років по інерції рухатися.
Угу, зрозуміло. Ну, тут це і небагато для великих таких геополітичних процесів. Це взагалі от така історія. Дякую, пане Руслане, що допомогли розібратися з цими складними питаннями. І до наступної зустрічі. А нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал «Жамкайте на дзвіночки», підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.